Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Якщо сиро і незатишно на вулиці, то вважається, що до справжньої зими залишається 4 тижні. А поки що на заході України день буде переважно хмарним. Вранці місцями очікуються короткочасні дощі. У більшості регіону небо залишатиметься сірим. Лише вечір у Львові може порадувати проясненням. Температура вдень 9-11, а вночі буде 7-9 градусів з плюсом. На півночі України похмура дощова погода. Небо буде хмарним цілий день. У більшості областей очікуються опади вдень або ближче до вечора. Денна температура 9-11, а нічна 5-7 градусів тепла. На сході протягом дня сіро. У Донецьку та Харкові вдень очікується дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитися. Стовпчик термометра коливатиметься в межах 13-15 вдень, вночі буде 3-5 градусів тепла. На півдні України похмура дощова погода. Місцями дощ посилюватиметься вдень, але ближче до вечора поступово стихне. День обіцяє бути прохолодним і вологим. Справжня осіння негода. Однак температура доволі комфортна – 14-16 вдень і 8-10 градусів уночі. У центрі сьогодні волого і по-осінньому похмуро. Більшу частину дня йтиме дощ. Подекуди опади будуть сильними, але до вечора поступово стихнуть. Лише у Вінниці коротко прояснені наприкінці дня. На градусниках буде 10-12 вдень і вночі охолоне 7-9 градусів з плюсом. Сьогодні у столиці хмари, що з'являться у небі у Києві, вранці протримуються майже увесь день. А лише ввечері погода проясниться. А вдень очікується дощ, який до вечора майже припинитися. Температура коливатиметься в межах 8-10 вдень і 4-6 градусів вночі. Осінь набирає обертів. Але не журіться, шукайте радість навіть по похмурих днях. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!